Дуже багато сьогодні рекомендацій. Ну, я не знаю, з якого це поводу, про те, що якщо дуже гарна падалиця, чи озимої пшениці, чи озимого ріпаку, то її можна залишити, довести до ума і отримати врожай. Якоби непоганий врожай, якщо дійсно там є густота, якщо дійсно є якісь шанси, ну, вона рівномірно розподілена. Що я по поводу цього хочу сказати, друзі? Все це, як кажуть, не від доброго глузду. Оці рекомендації про те, що можна залишити падалицю і отримати на наступний рік з нею урожай. Я пам'ятаю випадки на півдні України, коли залишали соняшник і отримували по 5, по 4, по 6 центнерів з гектару. Ну, це випадки такі одинокі, я дійсно таке пам'ятаю. Але коли рекомендації надають люди з освітою, ну я цього не розумію. Це дійсно не від доброго глузду і не від доброго, від хорошого життя. Через те, що все рівно необхідно покласти витрати, все рівно необхідно заплатити орендну плату. Все рівно необхідно, щоб зібрати це витрати також, урожай. Наступний рік все рівно якось потрібно захистити. Але, от, наприклад, по ріпаку ви цей урожай здасте хоч хіба що на оліфу. Через те, що якісні показники насіння по глюкозинолатам, по еруковій кислоті, вони будуть нікчемні, ніякі. Тобто там наскільки все буде завищено, і отримати, навіть якщо ви отримаєте там тонну насіння з падалиці, може хтось отримає півтори, то якості все рівно не буде. Щодо падалиці озимої пшениці, друзі, я вам скажу відверто, що залишивши таку пшеницю, ви отримаєте одні тільки неприємності. Через те, що скільки там буде хвороб, скільки там буде особливо вірусів, які нічим не захищаються, то ви зрозумієте, що весною необхідно буде передискувати і посіяти якусь іншу яру культуру. Тому ми не рекомендуємо це робити. Ми розвинута держава, європейська, аграрна, яка має високий потенціал, житниця не тільки Європи, всього світу, яка може забезпечувати продовольством не одну країну світу. І щоб ви займалися врожаєм з падалиці культури, я думаю, ми ну, не та країна, яка повинна цим займатися.
А можна цей падаличний ріпак залишити на сидерат?
Та супер! Можна його залишити на сидерат. Якщо там прекрасний з ріпака сидерат, якщо є нормальна густота, ріпак — це сидеральна культура. Якщо він особливо дав масу нормальну, тобто ми побачили, що є падалиця, рівномірна падалиця, ну так вийшло. Можливо, град вибив, буває часто таке, що вибиває град і багато падалиці. То з озимого ріпаку виходить чудовий сидерат, зелені добрива, підвищується рівень фосфору, рівень калію. Прекрасне запитання і прекрасне рішення. Як сидерат? Да. З падалиці пшениці сидерату ніякого немає. Там відношення вуглецю і азоту дуже велике. І тому я не рекомендую. Тільки ми хвороб, мишей накопичувати будемо. А ріпак, да. Ну от уже віруси починаються на падалішньому ріпаку. Знайшли ми вже і пошкодження попелицею. Дуже багато пошкоджень луговим метеликом, совкою. Ну, це така кормова ніша для всіх шкідників. А можете уявити, скільки тут патогенів, скільки тут білої гнилі, склеротинії, яка потім зберігається до 20 років у ґрунті на цих рослинних рештках. Тому, ну, ми самі створюємо ці фони інфекційні, а потім боремося, вкладаємо по 200 баксів в захист і не знаємо, чого воно не працює. От прекрасний фон для накопичення хвороб і шкідників. Або ти сидерати роби з падалиці, або доглядай поле таким чином, щоб не накопичувати інфекцію і хворобу.